Це вулиця Кринична у селі Глодоси Новоукраїнського району. З двома відрами йде за водою Олександр Мизин. Воду звідси чоловік бере майже півстоліття.
П'ємо, їсти варимо. У мене скотини нема, то може відра три. Я щоб два відра, то мені хватить на цілий день.
Якістю цієї води чоловік, каже, не цікавився.
Всі пили, батьки мої, діди пили, та я п'ю.
Воду з криниці бере на дослідження лікарка Держпродспоживслужби.
Відбираємо на бактерії групи кишкової палички для фізико-хімічних показників, такі як нітрати, нітрити, сульфати, жорсткість і сухий залишок. Тара в нас скляна, стерильна. Кожна банка або пляшка нумерується і потім так само привозиться в лабораторію і здається на дослідження.
До облаштування колодязя є зауваження.
Не проведені лабораторні дослідження з 2019 року, вони повинні проводитися щорічно. І не облаштований колодязь згідно вимог Держсанпіну, це облаштування огорожі, навісу і пофарбування.
Облаштувати колодязь згідно вимог мають до липня. Якщо цього не зроблять, власника криниці оштрафують.
Це Глодоська сільська рада від 102 до 425 гривень.
Не облаштували, бо бракувало грошей, пояснює керівниця комунального підприємства Глодоської сільради Діна Шевченко.
Поки нам виділено 15 тисяч на ремонт громадських криниць. Якщо ще дороблять заборчик, то да, тисяч півтори-дві потрібно закласти. Користується 4 двори, 9 чоловік.
Це громадський колодязь на вулиці Мічуріна.
Користується 4 сім'ї, 4 двори, 9 чоловік.
З цієї криниці теж беруть воду на дослідження.
Повинні бути розміщені на відстані 50 метрів від можливих джерел забруднення. Це надвірні вбиральні, це зберігання гною, утримання домашніх тварин або складів для зберігання паливно-мастильних матеріалів. Повинні бути відсутні підтоплення не в низинах. Криниця повинна бути облаштована всередині, повинна бути огороджена, повинна бути закрита вона щільно, зверху повинно бути навіс і громадське відро, забороняється використання індивідуальних відер.
Чи вплинули порушення на якість води, покажуть результати дослідження. Вони будуть за тиждень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.